Всім привіт! Інколи в проєкті Scratch, щоб відбувалися певні дії зі спрайтом, потрібно натискати на клавіші клавіатури. Наприклад, щоб він рухався. Але проблема в тому, що якщо ви запустили Scratch на смартфоні, то клавіші натиснути вам не вдасться, тому що їх просто немає. Розглянемо спосіб, як це можна обійти. У нас будуть замість клавіш кнопки на сцені, по яких можна натискати. Я зроблю так, що при натисненні на ось ці кнопки вверх, вниз, ліворуч, праворуч, рудий кіт буде рухатися у відповідні напрямки. Ви, зрозуміло, можете запрограмувати будь-які інші дії. Головне розібратися з принципом. Отже, виберемо кнопку, по якій будемо натискати. Ось ця кнопка в мене буде відповідати за рух ліворуч. І переходимо в групи події та в область коду додаємо блок, коли спрайт натиснуто. Отже, коли спрайт натиснуто, нам потрібно котика ну або інший спрайт повідомити, що він має рухатися ліворуч. Отже, створюємо повідомлення. Додаємо оповістити, назвемо його, вибираємо нове повідомлення, назву, наприклад, ліворуч. Тепер переходимо до котика. І коли котик отримує повідомлення ліворуч, то він в мене має рухатися ліворуч. Я рух зроблю ось таким чином. Х – це горизонтальна вісь, якщо рухатись ліворуч, значить мінус десять. Давайте розглянемо. Бачимо, рухається. Аналогічно робимо для всіх інших кнопок. Цей код буде досить таки схожий, через це його можна просто продублювати, просто перетягнувши. Зрозуміло, тепер повідомлення у нас буде. Це у нас здається праворуч. Так, праворуч. Вверх та вниз. Повертаємося до котика, і нам потрібно ще й для нього зробити ці всі повідомлення. Продублюємо правою кнопкою в контекстному меню, вибираємо дублювати. І якщо праворуч, значить вже додатнє число. Вверх. Вверх — це вже координата Y. І вниз. Мінус.
Так, бачимо, все працює. Зрозуміло, ви можете запрограмувати будь-які інші дії. Але тепер вже вам не потрібно натискати на клавіші на клавіатурі, а ви натискаєте просто по кнопках. Кнопки можуть бути, зрозуміло, будь-які, додаєте зі спрайтів, які забажаєте. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!